Друзі, вітаємо на каналі Dnipro-M. Сьогодні я покажу вам, як зробити приліжкову тумбу незвичайної форми. Завдяки цій формі в ній можна зберігати журнали та книжки великого розміру. Незважаючи на її складну конструкцію, зробити її дуже просто, і ви в цьому зараз переконаєтеся. Поїхали! З матеріалів будемо використовувати плиту ем де еф дев'ятнадцять міліметрів і конфірмати п'ятдесят на п'ять міліметрів. Щоб зробити тумбу, нам знадобиться електролобзик і шуруповерт. Розмічаємо ем де еф. Нам потрібні наступні елементи: три плити триста п'ятдесят на триста міліметрів, одна плита триста шістдесят дев'ять на триста і одна плита шістсот на триста міліметрів. Ріжемо плити ем де еф електролобзиком. В плиті можемо зробити фігурні отвори, але це вже на ваш смак. Фіксуємо деталі струбцинами для зручності свердління. Обов'язково перевіряємо точність з'єднання за допомогою кутника. Між частинами тумби має бути прямий кут. Свердлимо отвори під конфірмати. Закручуємо конфірмати в отвори та збираємо верхню частину тумби. Далі переходимо до низу тумби. Нам знадобляться чотири деталі двісті шістдесят два на сімдесят міліметрів і чотири деталі розміром двісті десять на сімдесят міліметрів. За допомогою струбцин з'єднуємо низ тумби. Далі свердлимо отвори під конфірмати. Із цим завданням нам знову допомагає наш шуруповерт. Збираємо низ конструкції. А тепер можна збирати нижню і верхню частини докупи. Щоб приєднати низ до верху, розмічаємо місця під ніжки, відступивши по п'ять сантиметрів від краю. Прикручуємо ніжки. І тумба майже готова. Залишилося тільки пофарбувати її. Прибираємо зайвий пил і фарбуємо. Як бачите, це не складно. Така тумба стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Сподіваюся, вам сподобалась ця ідея. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Я обіцяю вам ще більше цікавих ідей. До зустрічі!